Привіт мудрим і небайдужим. Чергова дурня від Залужного. Думав спочатку навіть не коментувати, але, побачивши все ще наявну підтримку цього політичного проекту в соціальних мережах, вирішив все-таки зробити відео, щоб достукатись до свідомості тих українців, які все ще підтримують Залужного. Вже що ж наговорив цей Залужний? А він сказав дуже дивні речі, які не вкладаються в логіку. Ну, перше, його казки про свободу і вибір — це взагалі за межами сприйняття нормальної людини на фоні бусифікації, на фоні знищення прав і свобод, на фоні знищення взагалі базового права вибору. Немає вибору у українців. Іти в військо чи не йти, виїхати за кордон чи ні, бо кордони закриті, конституція на паузі, і це свобода і вибір з уст Залужного, ну, для мене лунає як знущання. Але сказав він ще ганебніші, як на мене, речі. Він сказав, що повинні всі усвідомити, що треба померти. Треба бути готовими до смерті, віддати життя, померти за Україну і український народ. Причому він сам, певно, не збирається, тому що він в безпечному Лондоні і раптом став непридатним до служби в Збройних силах України, коли поперли з Генерального штабу. І він сидить в безпечному ситому Лондоні на гарній посаді і розказує нам про те, що ми повинні померти за український народ, не уточняючи, який український народ він має теж на увазі, тому що у нас же все перепутано. За той український народ, який передає, сповідує, цінує і є представником української культури, українських традицій, так? Чи той український народ, який має просто паспорт громадянина України, ну, зокрема, як Зеленський, знаходиться на владних важелях і для якого все українське, воно взагалі чуже. Він сповідує інші культурні цінності, і про це свідчать чисельні фото та відео, які в тій чи іншій мірі прослизують, так, в соціальні мережі. Але, ну, звичайно, з єдиного марафону це нам не показують. Мало того, Залужний сказав, що цього замало. Ми повинні бути готові вбивати. Ми повинні вбивати за Україну і за український народ. Тобто фактично стати терористами. Тому що у нас не введено стан війни, і всі ці курські та інші операції на території інших держав, хай навіть держав-агресорів, це дуже сумнівно з міжнародної правової точки зору. І це може класифікуватися, а подеколи вже й класифікується як тероризм. Тобто заклик: ви всі повинні стати терористами для захисту мене і сонцеликого Боневтіка. Я так це трактую, але, можливо, і не правий. Давайте послухаємо пряму мову, а потім проаналізуємо кожне слово, тому що мені здається, що в кожному цьому слові закопана така глибинна істина.
А насправді ми знову ж ведемо мову про свободу і про вибір. Так ось, війна – це твій вибір обрати два важливих рішення. Перше рішення – не злякатися, не злякатися померти. А значить бути готовим до самопожертви. Ось таке важливе рішення кожний має прийняти, хто залучається до збройної боротьби. Але вмерти за Україну, за свій народ – цього мало. Потрібно ще прийняти друге рішення. Також дуже складне і дуже важливе. А друге рішення заключається в тому, що ти маєш прийняти рішення і бути готовим вбити. І саме готовність не тільки до самопожертви, а готовність вбивати за Україну, за її землю, за її народ, за власну сім'ю і приводить нас до того бойового духу, який дозволяє вести збройну боротьбу. Так.
Ну, про свободу і вибір це взагалі анекдот, та не буду вже навіть про це говорити. Кожен, я думаю, зробить свої висновки. Померти за український народ, українську державу. Не уточнив Залужний, за яку українську державу, за ту, яку ми зараз маємо, з олігархами, держимордами, свавіллям, беззаконням, закритими кордонами, з фактично в'язницею, там, де права наші на паузі, там, де немає перспектив і там, де немає можливостей. А можливо, за ту, про яку розказує Ахіллес, де всі, хто не служив, взагалі не будуть мати права ні на що, тільки будуть мати право платити податки. Ну, такий Ахіллес, провладний посіпака, такий великий командир дронів, колись захищав в Національній гвардії Януковича на Банковій від протестувальників, потім перевзувся, зараз уже депутат від «Слуги народу» Київської міської ради і героїчно ходить по єдиних марафонах і не тільки, розказує нам байки. Ну, разом з Залужним. Тобто, про яку державу? Про яку державу? Про який український народ? Захист українського народу якого? Того, хто має паспорти України? Ну, так скоро отримують всі, там, і з Бангладешу, і з Уругваю, з Пакистану, звідки? Хто захоче, прийде, отримують паспорти громадян і теж буде українським народом? Чи український народ той, який сповідує українську культуру, українські традиції? Нас же все перемішали. Наш же український народ – це фактично український зброд. Це навмисно зроблено, щоб було легше нам маніпулювати і керувати. Що при владі у нас не є представниками української нації, на жаль, очільники. Навіть представники інших націй, і ми про це взнаємо з фото, відео, які якимось дивним чином вдається їх розмістити декому в соціальних мережах. А з єдиного марафону про це не розкажуть. Тому про який український народ? Про яку Україну? Про надбудову у вигляді паразитуючого державного апарату? Про прокурорів?
Держимор, всі вони під присягою, а такі як СБУ і поліціянти вміють вправно володіти зброєю, але вони не на нулю. Там якийсь там один батальйон їх не зробили, там міць, як у них все. А туди ніхто не спішить. Вони всі бусифікують українців, мулярів, токарів, пекарів, ФОПів по містах України. І про це говорити не можна. Якщо ти про це скажеш, 5 років в'язниці, як в Чернівцях пані Анжелі дадуть. За таку Україну варто помирати. За Залужного, який став непридатним, так? Коли його поперли з Генерального штабу і розказує нам байки з Британії, з посла, з ситого місця, за Зеленського, за всіх інших. Ну, дивна позиція. Ну, а про те, що повинні вбивати, як сказав Залужний, то це взагалі, ну, заклик до тероризму, друзі. Тому що у нас не введено стан війни. Відповідно до 19 пункту Конституції України, саме 106 статті, в разі збройної агресії, а у нас збройна агресія з боку Росії, вводиться стан війни, і тоді всі, як то кажуть, всі і все для фронту і для перемоги. Ну, але цього ж не ввели, нас ввели воєнний стан, який вводиться у разі загрози. Тобто у нас весь цей час 22 року лише загроза. Ви поняли? Не війна. У нас кожен прильот, до речі, не знаю, як зараз, але ще там рік тому фіксувався як терористичний акт. Ви знаєте про це? І поліція розслідувала цей терористичний акт. Терористичний акт. Не факт збройної агресії. Тому, відповідно до міжнародного права, у даному випадку оці всі курські операції не тільки на території інших держав можуть розцінюватися як тероризм. І всі, хто приймають в ньому участь, можуть бути терористами. А Залужний закликає нас вбивати. Не деталізує поняття. Це дуже небезпечні заклики, і так як міняється зараз в усьому світі оцінка і геополітичні акценти, дуже скоро можуть ті хлопці, які справді з патріотичним покликом пішли на фронт, попасти під роздачу. І потім будуть шукати п'ятого вугла в кімнаті, та? І поневірятися. Це дуже важливо. Ну, про це не говорять ні з єдиного марафону, ніде. Тому заклики і заяви такого, як Залужний, чи іншого чергового проекту олігархів, там їх ціла купа, дикі, я там скажу, Ахілеї, Швайки. Всі ті, хто бравадно в формі ходять, отримують звання, медальки, ордена навіть. Там що там ще, Буданови і все решта. Це ж все проекти, ви ж розумієте, все нам це згодовують і будуть згодовувати. Вони будуть нам вішати локшину про те, що треба помирати, цього замало, треба йти вбивати. Самі не готові вони і не будуть помирати, не бачу вони, тому що вони в бункерах, в штабах, не з автоматами, на нулю. Кондиціонери собі, я ще раз кажу, ставлять під час фактично війни, так економлять державний бюджет. А ми повинні йти воювати і довести, що маємо право з цією елітою жити в одному В одному соціумі, в одній державі. Така вона сумна правда. Я сподіваюся, цим ефіром все-таки розбурхую свідомість тих, хто чомусь зліпив собі ікону з Залужного. Він або недолугий і тупий, та? Або, скоріш за все, підступний і нахабний. Тому що таке говорити, мати совість таке говорити з безпечного Лондону, робити такі заяви на фоні всіх інших, ну, може, тільки недолугий або просто підлий і підступний. Робіть висновки, хто він і який він.